Всім привіт! За проханням підписників і глядачів продемонструю правильну роботу механізму у флоберів. На прикладі у нас Safari 441 RF. Ось, не являється зброєю. Так, що можна, по-перше, взяти, щоб не розбирати, так подивитись. Люфт барабана, само собою. Зводимо курок, витискаємо гачок, і в момент пострілу люфта не повинно бути ось так. Люфт барабана. Далі. Ставання на фіксатор. Це коли фіксатор, ось ця деталь, ось її вдавлюю зараз, бачите, заходить в паз. Так, як це у нас повинно бути? Ось бачимо фіксатор. Зводиться курок, фіксатор заховався, він трішки вискочив, довертається барабан. Він защолкнувся, бачите, і став крок на взвод. Ось так, ще раз демонструю. Бачите, зайшов, настав. Не повинно бути такого, щоб ви вже поставили на взвод курок, а у вас фіксатор ще не зайшов. Тоді воно не зафіксує і може бути неспіввісність. До речі, це не люфт. При невижатому спусковому гачку він повинен так люфтити. А при вижатому вже, бачите, немає. Тому ось ще правильна робота фіксатора. Ще раз демонструю. Ось, зайшов і на взвід. Або одночасно це повинно бути, щоб на взвод курок став, фіксатор зайшов повністю. Або спочатку зайшов фіксатор, а потім курок став на свій бойовий взвод. Ось таким чином можна перевіряти. Далі, щоб продемонструвати, як працює правильно курок та спусковий крючок, тобто ударно-спусковий механізм, доведеться зняти щічку або ж кришечку. Так, одразу я приберу собачку також. І приберу пружину і фіксатор барабана, щоб не заважали. Так, ось у нас спусковий механізм, ударно-спусковий курок, спусковий гачок, ударно-бойова пружина. Це ударно-спусковий механізм подвійної дії, тому тут є шептало самовзводу. Демонструю, як воно працює. Ось попереднє зведення на курок взаємодію. Стало на шептало тут становиться, ось бачите. Щоб зробити постріл, до речі, подивіться, в якому положенні знаходиться курок. Він майже в рамку опирається, бачите, ось. Здійснити постріл, вижимаємо спуск. І ось. Витискаємо спуск, бачите, і буде зриватись курок.
Так, тепер самозведення. Взаємодія на спусковий гачок. Взаємодіючи на спусковий гачок, бачите, ось що виходить. Зараз я, щоб допоможу трішки пальцями. Взаємодія спусковий гачок ось цією поверхнею на оце шептало. Ось. І йде зрив десь у цьому місці. Бачите, десь ось іде зрив. Зверніть увагу, де знаходиться курок. Бачите, де знаходиться курок? Ось. А при попередньому зведенні він знаходиться у нас аж отут. Тобто логічно помисливши, зрозуміло, що зусилля удару курка ось буде з попереднього зведення буде більшим. І доворот барабану також, коли тут стоїть собачка, ось. Доворот барабану буде 100%, якщо стріляти з попереднього зведення. Тому що, бачите, як собачка взаємодіє, ось. Попереднє зведення, вона у нас буде більше проворачувати барабан. Бачите ось. А в самозведенням, якщо якісь є проблеми, може трішки недоворот бути. Тому ось такий нюансик. Дякуючи YouTube користувачу Зулус, він зробив для мене 3D-анімацію. Зараз я вставлю її і ви побачите, як працює попереднє зведення, як я вам демонстрував тут в 3D-модель, і самозведення. Також ви побачите зрив курка, де зводиться курок, і з якихось причин, наприклад, ось зривається палець, де зрив відбувається, і там також не буде пострілу, оскільки за постріл у нас ще відповідає ось деталь, запобіжник курка. Бачите, щоб був постріл, потрібно, щоб курок ударив через оцю деталь. Ну, хто дивиться мій канал давненько вже, то по матеріальній частині було, в принципі, чимало відосів.
Сподіваюсь, це буде корисно для новачків. Тобто, до чого це все? Якщо револьвер працює з попереднього зведення, то із самозводу він уже може не працювати, розумієте? Може бути недонакол через мале зусилля або недоворот барабану, несоосність. Тому роботу, як працює револьвер, потрібно перевіряти самозводом в першу чергу. Якщо працює через самозведення, через попереднє зведення, повинно працювати вже 100%. Тому ось такий получився невеличкий огляд із демонстрацією роботи ударно-спускового механізму. Кому сподобалось, лайки ставте, коментуйте ще, що кому цікаво. Всім до побачення.